Доброго дня! Ну ось він, макет масово-габаритний е, гранатомету. В даний момент гранатомету ер пе ге двадцять шість. Що це таке? Це тубус відстріляний від гранатомету ер пе ге двадцять шість, який є у вільному продажі, який не є зброєю, який е, ніколи не використовується повторно і е, ні зберігання даного тубуса ніколи не потягне за собою якоїсь відповідальності. В даний тубус вставлена піротехнічна мортира. Що таке піротехнічна мортира? Це у нас кусок водогінної труби, заварений з одного боку, от, в який вставлений електрозапал, що спрацьовує від акумулятора. І при натисканні на спусковий важіль замикається ланцюг, підпалюється, запалюється свічка і підпалює заряд. Що таке заряд? Заряд – це картонний циліндр, наповнений піском, в якому вмонтовані дві петарди. Взрив однієї петарди виштовхує снаряд, даний картонний циліндр з, зі ствола, от, і е, підпалює другу петарду. Даний картонний заряд летить сімдесят метрів, падає і взривається. Гранатомета страйкбольного відбувається так само, як і у справжнього. Піднімається приціл, піднімається прицільна планка, натискається, відбувається, відбувається постріл. Де застосовуються е, дані, е, дані гранатомети? В першу чергу в страйкболі. Страйкболісти в Чернігові, і в Одесі, в Харкові, і у Львові в гаражно-підвальних умовах переробляють їх вже давним-давно. На руках таких є тисячі. Ну, безумовно, є е, певні, е, скажімо так, непорозуміння з використанням е, даних, е, із, з даною грою в страйкбол. Справа в тому, що е, диванна сотня не може зрозуміти, яким же це чином е, е, у воюючій країні люди у вільний свій час, в вихідні бігають по лісах і відпрацьовують навички ведення е, ближнього, ближнього бою. Ну, рахуючи, що краще, мабуть, що сидіти і пити пиво біля телевізору. Ну ось, будь ласка, яким чином буде відбуватися постріл страйкбольного гранатомету, наприклад, ер пе ге двадцять два.
Це був простий страйкбольний е, постріл. От, е, слабопотужним зарядом. При е, військово-тренувальному процесі заряд повинен бути абсолютно інший. Справа в тому, що правилами страйкболу категорично заборонена стрільба прямою наводкою. Мало того, перед кожною грою е, заряди повинні тестуватися і е, при пострілі впритул заряд не повинен травмувати людину. Тобто для військово-тренувального процесу даний тип заряду не підходить. Заряд повинен для цього бути набагато потужніший. В страйкболі таке категорично заборонено. Страйкболісти роблять такі заряди, але стріляють їми по навісній траєкторії. От. Прямою наводкою не стріляють. На продаж такі заряди не виготовляє ніхто, тому що вони є, скажімо так, в недосвідчених руках вони можуть бути небезпечними. Як виглядає цей заряд? Цей заряд дещо менший по розміру, от, е, і менший по вазі. Але е, вишибний заряд тут набагато потужніший, що дозволяє розвинути набагато більшу кинетичну енергію, придати більшу швидкість і е, зробити постріл на більш дальню дистанцію, зберігаючи прямий політ даного заряду на відстані е, сімдесят-сто метрів, що вже може підходити для військово-тренувального процесу. Порядок військового тренування з гранатометниками відбувається наступним чином. Гранатометник знаходиться в укритті, де його не видно, от, і чекає команди по рації. По рації йому передається команда про характер цілі, напрямок до цілі і відстань до цілі. Він достає гранатомет, переводячи в його бойове положення, підготує, підготовує його до стрільби і по команді піднімається з укриття і робить постріл і ховається. Як відбувається процес тренування з гранатометом ер пе ге вісімнадцять «Муха»? Так само. Гранатометник сидить в укритті, отримує команду, готує гранатомет до стрільби, по команді піднімається, робить постріл і ховається.
Ну от, власне кажучи, і все. Дана технологія переробки даних тубусів під вишибний, під стрільбу вишибним зарядом з встановленням піротехнічної мортири загальновідома, її знають багато людей. І ми, власне кажучи, її використовуємо і переробляємо на замовлення тубуси для страйкболістів. При бажанні використовувати дану технологію в військово-навчальному процесі ми можемо вільно передати креслення, надати любі консультації. Будь ласка, переробляйте, стріляйте. Також надамо технологію е, виробництва е, стандартних е, та далекобійних зарядів, що, власне кажучи, дозволить е, зекономити на навчально-тренувальному процесі, тому що, як відомо, е, відстріл е, бойового ер пе ге з інертним пострілом занадто дорогий. Собівартість такого пострілу може бути пару десятків гривень всього лише.